Добрий день. Я хочу зараз вам показати 5 картин. 4 будуть зроблені нейромережею, а одна видатним українським художником, який увійшов в топ-100 геніїв сучасності за версією британського журнала «Телеграф». Виставлявся в багатьох галереях світу, таких як Австралія, Британія, Америка та інші країни Європи, який несправедливо невідомий в нашій країні, не дивлячись на те, що завжди малював тільки українські пейзажі і всюди намагався прославляти нашу державу. Надіюсь, після цього відео ви теж ознайомитесь з його творчістю. Так ось, серед цих 5 картин є одна, яку створив Іван Марчук. Чи зможете ви її знайти? Так, видно, що якась з цих картин відрізняється від інших. Це ось ця. Вона має назву «Зима». Вона намальована технікою, яку придумав Марчук під назвою пльонтанізм, від слова пльонтати. Делікатними мазками та нашаруваннями кольорів він створює захоплюючий тривимірний ефект на полотні. Якщо дивитись на картини, які він намалював за допомогою цієї техніки, то вони здаються ніби живими. Іван Марчук народився 12 травня 1936 року в селі Москалівка Тернопільської області. З дитинства він мріяв стати художником і тому малював малюночки на клаптиках паперу за допомогою соку різних трав і квіток. Ну що, продовжимо? Ось наступні 5 картин. Спробуйте тут знайти картину Івана Марчука. І ось це одна з його картин. Як бачите, Марчук дуже різносторонній художник, і він малює не тільки пейзажі нашої України, а й неймовірні абстракції. Мистецький шлях Івана Марчука розпочався в 50-х роках, коли він навчався у Львівському державному інституті прикладного та декоративного мистецтва.
Згодом продовжив навчання у Львівській державній академії мистецтв, де відшліфував майстерність живописця. Зараз йому 87 років, і за своє життя він намалював понад 5000 робіт. Його картини розкидані по всьому світу – Франції, Італії, Японії, Австралії. Всюди. А тепер спробуйте знайти одну з його ранніх робіт в цьому ряді картин. 4 зроблені нейромережею, а одна є картиною Івана Марчука. Ось ця картина. Як бачите, Іван Марчук малював досить таки дивні, вражаючі і ні на що не схожі образи. Це все тому, що ще в інституті він сказав собі: усі мої кумири, знайомі класики, всі, кого я люблю, і вся історія світового мистецтва, я вас більше не знаю. І забуваю все, чого мене навчали. Віднині я хочу йти лише своєю дорогою, хочу знайти себе і свій світ. Нехай буде гірше, аби інше, тобто моє. І як ми бачимо, йому це вдалося. За свій унікальний стиль і за свої ні на що не схожі роботи радянська совкова влада його забороняла. Не давала йому виставлятися, не давала йому малювати. А кегебісти наскільки замучили його морально, що він хотів кинутися з 5-го поверху. Так би мовити, втікти з цієї в'язниці, хоча б за допомогою такого способу. А все через те, що його стиль в мистецтві не вписувався в шаблони соцреалізму. Одного разу до КГБ було викликано Дмитра Горбачова як експерта, і в нього питали, чому на картинах Івана Марчука такі сумні персонажі, чи не через невдоволення радянською владою? То персонажі української казки, відповідав цей чоловік, на них не поширюється обов'язок радості. Так, це був великий радянський совок, де вам не можна було сумувати, де вам не можна було малювати сумні обличчя.
Тому, коли випала можливість іммігрувати, він нею скористався і в 1987 році іммігрував в Америку, де він врешті зміг спокійно почати малювати, робити виставки і повністю віддати себе мистецтву. Ну і в кінці спробуємо навпаки. В цьому ряді з 5 картин одна намальована нейромережею, а 4 є картинами художника Івана Марчука. Так, ось вона. Як бачите, творчість Івана Марчука дуже різностороння, і у всіх його роботах кожен з вас може знайти щось своє. Пейзажі, абстракції, символізм, портрети. Він навіть намалював ілюстрації до поем Тараса Григоровича Шевченка. Але найголовніше є те, що навіть будучи за кордоном, подорожуючи в різних країнах, такі як Австралія, Америка, Канада, він ніколи не малював пейзажі цих місць. Він завжди малював тільки Україну. Він завжди малював те, за чим він сумував найбільше. Тому в його пейзажах ви побачите щось знайоме, щось таке, що ви бачили десь в дитинстві. Якщо ви десь за кордоном і сумуєте за своїм домом, то його картини навіють на вас гарні спогади або дуже сильну ностальгію. В 95-му році Іван Марчук повернувся на батьківщину, де жив і творив до повномасштабного вторгнення. В 22-му році він був вимушений виїхати. Зараз він подорожує по Європі, експонує свої картини в галереях, говорить про Україну, прославляє Україну як колись і, звичайно, збирає на ЗСУ. До чого закликаю і вас. Дякую, що додивились цей випуск. До наступних зустрічей. Слава Україні і слава ЗСУ!